Шлях хакера. Ми маємо засвоїти базу, це без варіантів. Тобто на базу нам треба витратити час. І відео 18 принципів дизайну в живописі треба подивитися всім і кожному, я рекомендую, і розібрати самостійно всі ці принципи. Я, можливо, колись почну робити великі розгорнуті. А ні, я почала робити великі розгорнуті такі дослідження більш-менш на тему кожного з цих принципів. Я не знаю, чи я закінчила цю тему, можливо, колись і закінчу. 18 принципів, значить, пошукайте ці всі відео. І ці принципи потрібно дослідити і зрозуміти, як вони працюють, для того, щоб це вже була стихія, в якій ви не тонете, а основа, яка вас тримає, і ви знаєте, як на ній триматися, і як відносно вільно ви можете це робити. І для того, щоб засвоїти базу і оцих 18 принципів, потрібно все-таки час і багато практики. Що перше видає роботу початківця? Перелік тут я дам невичерпний, але в першу чергу це поламаний рисунок, чисті кольори, монотонність ритму, однотипність границь, тверді границі, нецікавий результат. Просто от візуальна робота не цікава, вона скучна. Навіть якщо людина відтворила фотографію, ця робота скучна. І от за кілометр видно, що людина старалась, але воно якось виходить, ну, не дотягує. Просто, ну, людина, можливо, старалась занадто сильно і перестаралась.